Прийшла ідея, работаємо. Откладена на тиждень уже не запрацює ніколи. Це похорони ідеї. Ми повинні запускати хоч щось уже сьогодні. Вже сьогодні. Тому що оці установки, я ще не готова, ще трохи допрацюю, у мене не куплять. Це все стопорить. Прийшла ідея, газуємо. Прийшла ідея, працюємо. І от що ховається, коли ви не реалізуєте ідеї відразу? Ви дуже боїтеся помилки, ганьби. Але ви зрозумієте, що без помилки у вас нічого не вийде. Повинні бути помилки, це нормально. Помилка – це також шлях. Падать нормально, це часть путі. Помилки нормально, це часть путі. Ви повинні робити, бачите, покращуєте. Покращуєте в путі. Робиш, бачиш, покращуєш.